Виходимо, виходимо. Ми в Івано-Франківську. Ми приїхали погуляти на 2 дні. У мене не було влогів десь 3 місяці. І я вирішила, що ну, типу, поїздка, відпочинок, ну, я не можу не зняти vlog. Тому я сподіваюся, що він буде класним. А ми пішли гуляти, починати нашу класну подорож. А вам бажаю приємного перегляду. Ми гуляємо десь вуличками Івано-Франківська.
Івано-Франківськ.
Ми пройшли 100-метрівку, а зараз ми просто зайшли кудись у дворики і просто от гуляємо дворами. Нам сьогодні дуже пощастило з погодою, хоча спочатку тиждень тому на сьогодні стояв дощ, стояло 20 градусів, а сьогодні ось така краса, сонечко.
Там жарко. Ну, тут.
Тому нам прям пощастило з погодою. Ми зараз просто от ідемо, де гарно такі, о, там гарно, пішли туди. До речі, зараз ми проходимо театр кіно «Люм'єр». Зараз вам покажу. Ми прийшли на каву. Ось таке гарне місце. Називається «Кавоварка». Ми взяли десерт «Карпатка» і по базі айслате.
Із маракуєю.
Зараз будемо куштувати. Дивіться, як гарно тут ось така от, типу, алейка з сакур. Їх ось тут багатенько, там рожеві. Там рожеві, а ось тут біленька. І ми зараз біля них будемо фотографуватися. О, отак прям гарно. Дивіться, яка краса.
Ми піднялися на ратушу.
Хотів сказати Львівську, Івано-Франківську.
Тут дуже гарний вид, особливо ось з цього ракурсу, де ми зараз стоїмо. Ми тут вже наробили. Нас не видно. Ми тут вже наробили купу фоток, але дуже сильний вітер. Дуже сильний.
Ну, ви бачите.
І через це у нас волосся просто, ну, типу, в різні сторони, але все одно дуже-дуже гарно. Прям кайф. Просто подивіться, по яким сходам ми спускаємося. Чесно, це стрьомненько трошки. Да, ми екстремали. Ми були щойно в такому крутому музеї. Ми взагалі зайшли, це палац Потоцьких. Ми зайшли туди, ну, типу, не ставили ніякі ставки, але там нас покликали в музей. І музей дуже класний, він такий інтерактивний.
Сучасний.
Да, сучасний, я такого ще не бачила. Я там знімала, типу, ми вставляли таку як карточку, таку, я не знаю, як це назвати, в такі монітори, і там показувало нам, ну, типу, як відео були, там навіть як спілкувалися ніби з нами. Ну, мені сподобалось, прям дуже класно. А зараз ми йдемо нарешті обідати, або це навіть вечеря вже.
Буде що-то типу обеда.
Да. В один заклад. Сподіваюся, що ми зараз там сядемо і там будуть місця, бо радили його багатенько людей.
Пробуємо локшину з грибами та куркою. Як?
Гарячий.
Чи ти ще не зрозуміла? Ось така от величезна порція. Тут гриби, курка, локшина і арахіс. А ще там наче якісь овочі були. Ну, виглядає дуже апетитно.
Перчик гострий.
Смачно. Коротше, ми їсти. Остання заключна частина, да, сьогоднішнього нашого дня у Франківську — це театр.
На сьогодні.
У нас сьогодні така культурна програма. Ми прийшли на комедію, <laughs> фрікнуту комедію «Гоголь Кабаре».
Фрікову.
Чесно, не знаю, що це має бути. Ми взяли квитки на цю комедію, бо це єдине, що було сьогодні. От, але я сподіваюся, що це буде цікаво. Воно буде аж 2 години, якщо ми висидимо. <laughs> Якщо ні, якщо буде не цікаво, то ми просто підемо гуляти далі. Зараз ми будемо вже заходити, бо у нас через 10 хвилин вона починається. Ми думали, що буде погана погода, але зараз вже вийшло сонечко. Можна було б і на вулиці гуляти, але ми вже йдемо в театр.
Просив вас, панове, щоб які втручаються у справи наші і діють разом з нами, як живі.
Ми вже вийшли з театру. І на цьому, так скажімо, включення з сьогоднішнього дня закінчується. Я думаю, що я вже познімаю щось завтра, не буду знімати там наші рум-тури, апартаменти. Не знаю, можливо, завтра зранку щось трохи покажу. І ми зараз вже йдемо в сторону вокзалу, заберемо речі, потім будемо селитись в квартиру. Взагалі мені вистава дуже сподобалась.
І мені дуже-дуже-дуже.
Дуже класна гра акторів.
Актори просто
Да, «Гоголь Кабаре» називається. Якщо раптом ви колись побачите десь в якомусь театрі, то раджу сходити, реально дуже класно. Ми спочатку трохи не зрозуміли жанр, типу фрікнута комедія, але реально було місцями смішно і місцями, ну, типу, прикольно. Тому якось так наш пройшов сьогодні день. Я задоволена, якщо чесно.
Усім добрий ранок. У нас сьогодні другий день у Франківську, і ми прийшли на сніданок у Сенс. Ми просто в Києві нам мало сенсу. Ми прийшли на сніданок у Сенс Франківську. В цієї дівчини сьогодні день народження. От, і ми сьогодні будемо ще гуляти, а ввечері вже у нас потяг. Зараз нам принесли вже каву, і ми чекаємо вівсянку солену. Я її обожнюю просто в Сенсі в Києві, і я вирішила її взяти тут. От, а ще в нас було дуже класне житло, я, правда, його не зняла. Але у нас були реально дуже класні апартаменти, нам все сподобалося. Взагалі сьогодні дощ на вулиці, тому у нас такий вже...
Можливо, б навіть можна було б зробити якусь зачіску, але погода.
Да. Але сьогодні погодка така трошки не дуже весняна. Ми хочемо сьогодні поїхати на озеро, і я сподіваюся, що погода до обіду трошки проясниться, і ми поїдемо все ж туди, бо треба обов'язково сходити, подивитись там, погуляти. А зараз ми будемо снідати. Якщо будете в Сенсі у Києві, дуже раджу спробувати вівсянку солену, це просто 10 з 10. У нас зараз буде спроба номер 2 потрапити в музей Прикарпаття. Чому спроба номер 2? Бо ми вже ходили сюди вчора, але ми не потрапили в сам музей, бо в нас не було готівки, а там не приймали карткою.
Вчора.
От. Тому зараз ми йдемо ще раз. Ми дуже сподіваємося, що ми вже попадемо, бо ми чули класні відгуки, казали, що треба сходити в цей музей, тому зараз підемо дивитися, що це таке. До речі, погода вже прям кайфова.
Прям сонечко так класно.
Сонечко, тому я сподіваюся, що коли ми поїдемо на озеро, буде прям класно. Ми приїхали на міське озеро, ось там. Будемо зараз йти туди гуляти. Красота!
Ми гуляємо біля міського озера. Тут через те, що водичка, трошки так прохолодно, але дуже гарно. Тут така алейка, поруч там ще є парк, не знаю, чи ми в нього підемо. Але тут так, да, дуже гарно, дуже так класно. Ми там вже пофоткались біля дерев, біля водички. От, і зараз просто гуляємо і насолоджуємося природою. На щастя, погода дозволяє просто походити, погуляти. Тому прям дуже-дуже класно. Ми прийшли ще почилить трохи в парк Шевченка, якщо я не помиляюся. Тут також так гарненько взяли собі, до речі, щойно морозиво, поїли морозиво. І зараз сидимо тут на лавочці і, боже, можна не такий засвіт? І потім будемо йти гуляти далі. Взагалі нам вже треба трошки потихеньку йти в сторону центру. От. У нас до потягу залишилося буквально 4 годинки. А так не хочеться їхати, якщо чесно, взагалі.
Піду
Угу. Ми вже настільки втомилися. Скільки в мене вже 17 тисяч кроків за день. Ми просто прийшли вже в центр, посидіти на лавочці трохи, ми вже були в парку, хоча, до речі, ми думали, що ми просто не встигнемо, але ми обійшли всюди, обійшли навіть по декілька разів. От особливість, знаєте, особливість міста в тому, що тут ти куди не підеш, ти все одно будеш ходити по кругу і ти вийдеш в одну точку.
Мем.
І ми оце ходимо, ходимо кругами отак, і ми вже по 10 разів обійшли просто всі оці місця. І зараз ми сидимо в центрі, тут так ось гарно, тут такі квіточки, так вайбовенько сидимо. Потім нам треба буде піти десь поїсти і вже йти на вокзал. Так що якось так, в принципі, 1,5 дні, щоб погуляти по місту, хватило ось так от. Тому на майбутнє беріть просто на замітку собі. Прийшли святкувати день народження цієї красунечки. Да. У нас до потяга година. У нас просто без пригод ніяк. Сподіваюсь, що ми встигнемо. Да. Ні, гарненько все.